Цієї доби у Бахмуті загинула одна людина, ще двоє отримали поранення. Про це повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Росіяни зруйнували приватний будинок та багатоповерхівку. Бахмут під обстрілами російської армії цілодобово. Щодня поліцейські документують воєнні злочини.
Приватна будівля має досить суттєві пошкодження.
Стекла вылетают, мы ставим опять. Ну, мы его только что убрали с сыном. Оно на дороге было, там большое окно. Тут еще я не убирала, собралась, вот тачкой вывозила. Ну. Там разбито. Четвертый прилет у нас.
За інформацією Павла Кириленка, у Роздолівці росіяни пошкодили приватний ангар. У Неліпівці Торецької громади вдарили по господарству, забито худобу. Цієї доби окупанти відкривали вогонь по 13 населеним пунктам Донецької області, зруйнували 9 житлових будинків.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні сил оборони України на окремих напрямках, не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
У Слов'янську відновлюють дахи багатоповерхівок, які були пошкоджені внаслідок обстрілів російських окупантів. За словами керівника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, наразі ведуться роботи за 6 адресами. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.